Так, так, пробний дубль. Пробний дубль. Перевіряємо, як я в кадрі. Так, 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 це сюди, це сюди. Чікс. Чікс. Дивимось. Вітаю, друзі. Вийшов на кавування в альтаночку тут недалеко від готелю. Ну, як недалеко, прямо на території готелю, просто що відійшов далі від корпусу. <coughs> Бо в мене виникла ідея кавування записати тут, на території готелю в альтанці, а на пікнічок вийти вже в ліс. Буде окреме відео. Я сподіваюся, що все вийде. Отже, до кави. У мене є ось така чудова, я не пам'ятаю, чи десь вона фігурує в моїх відео. Ось така чудова кавоварка гейзерна Esbit. Похідна. Сітце, куди завантажувати каву. Тут у мене про всяк випадок сірники. Опа, навіть сухий спирт. Коротше, все, все вже запаковано, тільки кава потрібна. Сухий спирт, два, два сухих спирти отакої, отакої товщини. Одного такого не вистачить на, для того, щоб вода закипіла. Вона має такі чудові ніжки, приймач для спирту або щепок. В принципі, що класно, можна щепки використовувати. І окрема штука, ось така коробочка, контейнер для спирту сухого. Тобто сюди він завантажується. Ось так. Коли він догорає вже і треба загасити, просто цією кришкою накривається і воно гасне. Тут, до речі, є знизу такий фіксатор, тут є пас, в центрі, бачите, квадратик. Воно вставляється і тоді воно нерухоме. Ось таким чином. Чикс. Все, поставили, отак воно виглядає. Так воно виглядає. Що далі робимо? Що робимо далі? Е, звісно, моя кружка термо. Я вже одразу набрав сюди води. Кружка на сто вісімдесят мілілітрів. Зараз я якраз спробую, скільки сюди влізе. Ну, під, під клапан. Одразу набрав гарячої води з кулера. Там на поверхах у нас в готелі стоять кулери. Ох ти йоп. Кулери. О, яка. Я думаю, що швидко закипить. Зараз трошки сполосну.
Так, заливаємо. Заливаємо. Чудово. Чудово. Ну, я думаю, сюди влізе дві таких кружки. Дві точно влізе. Так, ставимо. Чи давайте, напевно, я спочатку заправлю її. Заправлю. А потім вже поставлю, бо буде незручно закручувати. Заварна кава. Ксюша в мене бариста, тому у нас завжди є вдома смачна, запашна заварна кава. Взяв ложечку з готелю. Чого? Бо свій набір похідний маленький ложечок забув. Так. І важливо, важливо не пересипати, бо вода не проб'ється. Я пробував різні варіанти. Три ложки багато, не пробиває. Одна ложка замала, бо ненасичена кава виходить, тільки підфарбована. От якраз дві ложечки, я думаю, золота середина буде. Зараз ми це і, і спробуємо. Так. Це поки що ховаємо. Ложечка нам ще потім пригодиться. Закручуємо. Тут є, ну, як я показував вже, сітце плюс ущільнювач. Важливо, коли закручуєш, щоб воно нічого не перекрутилося. Бо в мене таке було, що коли я закручував, воно тут якось зійшло зі свого місця і замість того, щоб кава наповнила кружку, воно все витікало з-під цієї кришки. Тому, бачите, воно так випадає. Але зараз... О, нагрілося, слухайте, від води капець. А! Бля, як же її зараз тепер закрутити? Ах. Ох, бля. Ах. Так, ставимо. Е, ставимо. Ставимо таким чином, щоб віконце прийому спирту, щепок у вас не співпадало з носиком. Ну, для зручності. Бо буде незручно, якщо треба підкинути, або ще там щось. Отак от воно стає. Так, а тепер найголовніше, бо я переймаюся із-за того, що чи вистачить висоти кавоварки, щоб підставити кружку. Супер. Супер. Так. Ну що, спробуємо сірниками підпалити. Запальничка в мене теж є, дві навіть.
Спробуємо підпалити сірниками. Знаєте що? Я не взяв додатковий спирт. Тому якщо з цими, з цими двома не вийде, то це буде провал. Це буде провал, але я сподіваюся, що все вийде. Я сподіваюся, що все вийде. Так, ну все, чекаємо. Чекаємо. Так, ну як я і думав, гаряча вода швиденько закипіла, кавуся готова. Дивіться, я прибрав з кавоварки, ще догоряє сухий спирт. В принципі, якщо десь в іншому місці, там на природі, то можна ще й ручки зігріти або ніжки. Так, і тепер до епік фейлу. Я засмучений. Засмучений, бо дурна моя макітра. Е, кружка ця має, бачите, таке, я не знаю, як правильно, як правильно це назвати, покриття, да, таке покриття приємне. <laughs> І тепер з однієї сторони воно стало отаким. Від вогню. Ой, бляха. Ну нічого. Зато, <laughs> зато поп'ю гарячої кави. Запашної. Ах. Ох. Ох. Так. А що у мене, друзі, до кави є? А до кави у мене... Де вона? Ага. Я не просто так ще ложечку взяв. До кави у мене. Акс. Не ікра. Не ікра своя лінія. А волоський горіх в меду. Якраз, якраз саме погода для цього. Це робив батько мій. Якщо я правильно його зрозумів, це він робив. М-м-м. М-м. Я обожнюю горіхи, а ще й з медом. Це просто кайф. Він мені дав давно цю баночку. Ну, не цю, а півлітрову, це я переклав просто з собою взяти. Він давно мені її дав. Але їм я їх тільки зараз, бо я люблю, знаєте, так, щоб було атмосферно, кава на природі, горіхи в меду на фоні гір.
М-м. Супер. Я ще брав з собою круасан, але, мабуть, вже не буду, бо скоро обід. Ще хотів показати вам ось такий в мене є чоловічий манікюрний набір, який я придбав в Германії теж. Що в нього входить? Чого теж, бо хто не дивився попередні, попередні мої відео, там я показував свій термос, який я придбав в Берліні. Ось цей набір я там саме придбав, марка Stalex. У нас в Україні теж є, але я купив там за п'ять євро. Ножиці, напилок для нігтів. Ну і, звісно, кусачки. Маленький, зручний, якісний. Дома я ним користуюсь і в подорожі з собою беру. Так що ось таке коротке відео. Я сподіваюся, стане корисним, особливо на моєму досвіді, що не варто підставляти чашки, кружки, коліжанки, які філіжанки, я вибачаюсь, які мають покриття, не варто підставляти до відкритого вогню. Прикро, але нічого. Зато видно тепер, що цією кружкою дійсно користуються, а не просто показують її на оглядах. <laughs> Дякую за перегляд, гарного вам дня, настрою, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте, пишіть коментарі. Хейт також вітається. Підписуйтесь на телеграм-канал. До зустрічі. Ай, бляха. Ай.